Є повідомлення е, і про від Fox News уже е, консервативного і традиційно прореспубліканського медіа, де йде мова про те, що Сполучені Штати виключають можливість прогресу в угоді щодо мінералів з Україною, доки Зеленський на камеру не вибачиться за спричинений скандал у Білому домі. Разом з тим Зеленський сьогодні реагує і на заяви з боку Вашингтона, і в цілому на останні події, і говорить про те, що угода про мінерали має бути підписана, процитую, якщо ми погодилися підписати угоду про мінерали, ми готові її підписати. Також Зеленський висловив запевнення, що наші відносини із Трампом а, будуть продовжуватися, маючи на увазі його персональні відносини із Трампом, як і підтримка партнерів для України. Бо не успіх України – це не просто виграш Путіна зараз, а не успіх Європи та Сполучених Штатів. І всі ми зацікавлені в тому, аби не допустити його перемоги, каже Зеленський, і додав, що його можна обміняти на НАТО. Він, зокрема, заявив, що готовий поміняти членство України в НАТО фактично на своє президентство. Якщо в Україні закінчиться війна і наша держава буде в НАТО, це буде означати, що Зеленський, мовляв, виконав свою функцію, додав він. Радник Трампа із питань національної безпеки Майк Волтц поспілкувався із журналістами Fox News, де заявив про те, що адміністрація Трампа хоче почути від Зеленського, що він шкодує про суперечку у овальному кабінеті і хоче домовлятися про мир. Волтц сказав, що перепалка між Трампом і Зеленським показала, що начебто український президент не готовий говорити про мир. Далі я наведу пряму мову, але ось у чому проблема. Час не на його боці. Час не на боці просто вічного продовження цього конфлікту. Терпіння американського народу не безмежне, їхні гаманці не безмежні і наші запаси боєприпасів не безмежні. Кінець цитати. За словами Волтца, Зеленський міг залишити Білий дім у п'ятницю, маючи Сполучені Штати і Україну пов'язаними економічно на цілі покоління вперед, але натомість, як каже Волтц, Зеленський начебто зробив своїй країні ведмежу послугу, не досягнувши позитивного результату в п'ятницю. І далі ми вже будемо стежити за тим, як все розвиватиметься, сказав Волтц. Також вказав, що у Білому домі хочуть почути від Зеленського, що він шкодує про те, що сталося, і готовий підписати цю угоду про мінерали, а також готовий брати участь у мирних переговорах. Я не думаю, що це занадто багато, каже Волтц, і додає, я думаю, що це те, що найкраще для американського народу, для українського народу, для Росії та для світу, аби відновити стабільність. Ну, можливо, це і непогано для американського народу, можливо, це і найкраще, що може бути для Росії, Те, що зараз пропонує американська адміністрація, але це точно не найкраще для українського народу, бо фактично вчора державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо в своєму спілкуванні з журналістами, зокрема в інтерв'ю для ей бі сі News, по суті і розкрив справжні причини зриву і скандалу у Білому домі. Зокрема, Марко Рубіо в спілкуванні із журналістом звинуватив Зеленського, що він зірвав зусилля Сполучених Штатів змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Ну, а зірвав він їх, за словами Рубіо, говорячи про необхідність гарантій безпеки. Тобто ми розуміємо, в чому ключова проблема і ключова розбіжність у підходах американської і української адміністрації. Також Рубіо додав, що Тра... Володимир Зеленський начебто кидав виклик віце-президенту Джей Ді Венсу та намагався, цитую, розкрити Україну в історії. В ефірі ей бі сі, повторюсь, Рубіо сказав, ми намагаємося змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Тут усі знають історію, ми всі це розуміємо. Але зараз постає питання, чи зможемо ми сісти за стіл переговорів. Це наша мета. Не робіть нічого, щоб це порушити. І це те, що зробив Зеленський, додав Рубіо, стверджуючи, що Трамп є єдиною, мовляв, людиною, в кого є шанс посадити Путіна за стіл переговорів. Ну і Рубіо додав, що фактично українців, європейців і усіх тижнями попереджали, що, власне, мета Сполучених Штатів – привести Росію за стіл переговорів, і не потрібно цьому суперечити. А по суті, те, що зробив Володимир Зеленський, так заперечив таку можливість і готовність до такого сценарію саме української сторони. І на справедливе фактично запитання журналістів, так само про те, журналіста ей бі сі, про те, що чому при цьому Росія не йде на поступки і які тут можуть бути поступки з російського боку, Рубіо відповів про те, що він не хоче про це говорити в прямому ефірі. Також він зазначав, що, можливо, претензії росіян зараз є необґрунтованими, але ми повинні привести їх до столу. Ви не збираєтесь приводити їх до столу, якщо ви їх обзиваєте або налаштовані вороже, сказав Рубіо, на що журналіст ей бі сі теж справедливо уточнив, чому Володимира Зеленського, українського президента, можна обзивати диктатором в той час, коли от російського справді диктатора не можна обзивати, як каже сам Рубіо, на що він відповів, що, ну, звісно, Путін не отримає Нобелівську премію миру, але нам потрібно з'ясувати, чи є спосіб змусити їх зупинити війну. І єдиний спосіб це зробити, як каже Рубіо, це залучити росіян до переговорів. Тобто Рубіо фактично говорить про те, що Зеленський мав погодитися припинити бойові дії без будь-яких реальних гарантій безпеки, тільки потім, через якийсь час, почати обговорювати справді вже умови закінчення війни, тобто не просто припинення вогню, а безпосередньо закінчення війни і подальші гарантії безпеки. Причому в Сполучених Штатах і в Росії, скоріш за все, ну знаєте, враховуючи всі останні заяви, хочуть, аби робив це вже не Володимир Зеленський, а наступний президент. Саме для цього між зупинкою бойових дій і безпосередньо переговорами про закінчення війни, як росіяни, так і американці хочуть провести вибори в Україні. Про це ми чули з уст і американських чиновників, в тому числі і від оточення Трампа. Можливо, Рубіо, інші представники адміністрації Трампа справді вірять у цей сценарій, але якщо так, то просто ця логіка є глибоко помилковою, оскільки ми точно розуміємо, що Путіну станом на зараз не потрібні навіть чотири українські області і Крим, чого вимагає Лавров. І незважаючи на те, що це є абсолютно необґрунтована вимога зараз, нереалістична, але тим не менш навіть і цього російському диктатору буде недостатньо, тому що зараз війна, по суті, йде не за території, війна йде за наш суверенітет. І росіяни не відмовляються від цілі контролювати Україну, якщо не у військовий спосіб, то хоча б політичний. І саме для цього їм потрібно провести вибори. Саме в сподіванні на те, що до влади в Україні прийде, якщо не проросійський, то більш лояльний кандидат, більш договороздатний, ця думка, очевидно, дуже тішить російського диктатора. Ну і тепер ми бачимо, що і у Вашингтоні теж не проти такого сценарію, бо Зеленський станом на зараз при всіх плюсах і мінусах ми тут всередині України можемо багато чого обговорювати. Але коли ми кажемо про наші національні інтереси, про е, наше намагання а, виграти в цій війні а, і зробити так, аби ця війна не повернулася через рік, два, три, п'ять, то тут, як ми бачимо, Зеленський стоїть на жорсткій позиції і не, ну, пробачте за такі слова, але не піддається, не прогинається ні під тиском Москви, ні під тиском Вашингтона. І, очевидно, це якраз зараз і хвилює ці обидві адміністрації. Як би там не було, давайте повертатися фактично до того, що нині звучить від Білого дому і від представників фактично команди Дональда Трампа. Там також і фактично лунають заклики, зокрема від директора Ф Б Р, який каже про те, що потрібно тепер перевірити використання американської допомоги Україні. Тобто, з одного боку, Волц погрожує зупинити Будь-яку підтримку України з боку Сполучених Штатів. А директор Ф Б Р, як бачимо, тепер каже про те, що треба використ... перевірити використання і того, що вже було надано. Каш Патель просить Конгрес Сполучених Штатів розслідувати, куди пішли виділені Україні понад сто мільярдів доларів. Він висловив недовіру до Зеленського щодо прозорості використання цих грошей. Ну і директор е, Федерального бюро розслідувань е, каже про те, що Штати не можуть мати повної довіри до президента Зеленського, який нібито не каже, куди йдуть гроші. Але це так само не відповідає дійсності, оскільки, як ви пам'ятаєте, під час попередньої затримки американської військової допомоги і її блокування майже на півроку, тоді республіканці і ініціювали створення додаткових комісій і додаткових перевірок стосовно того, аби перевірити, куди пішли витрачені гроші. І жодна з цих перевірок, жодна з цих комісій не виявила ніяких зловживань і не виявила ніяких порушень. Тому ці звинувачення, вони е, виглядають е, пустими і безпідставними. Ну, а Каш Патель, який нещодавно очолив Ф Б Р, я нагадаю, що він, е, зокрема, його минуле, скажімо так, рясніє фактами співпраці, в тому числі і з росіянами, і повідомляється про те, що його компанія могла отримувати чи навіть отримувала безпосередньо гроші від російських компаній. І це було так само предметом гучних дискусій в американському Сенаті, де проходили публічні і непублічні слухання стосовно затвердження вже тепер очільника Ф Б Р на цій посаді. Тому не дивно, що, зокрема, від таких постатей ми чуємо і подібні заяви. Більше того, зараз, можна сказати, змагаються в демонструванні публічної лояльності американському президенту і конгресмени республіканці та сенатори, загалом законодавці американські. І от один із конгресменів тепер пропонує замінити Франкліна на Трампа на купюрі сто доларів після завершення його повноважень. Каже Fox News, справа в тому, що чинне законодавство Сполучених Штатів а, повинне бути змінено для того, аби дозволити зображати живих людей на валюті. Але це не зупиняє, як бачимо, американських законодавців, які намагаються вислужитися перед Трампом. І, ну, знаєте, вочевидь, нема чим зайнятися тепер конгресменам у Сполучених Штатів, окрім того, як ініціювати, розглядати і ухвалювати відповідні законодавчі ініціативи. Я нагадаю, що це вже не вперше лунають такі заклики. Напередодні щось подібне ми чули від конгресмена Джо Вілсона, який закликав розмістити, власне, Дональда Трампа, його обличчя на двохсотп'ятдесятидоларовій купюрі, якої зараз немає, тобто створити спеціальну купюру для Трампа, аби потішити його его і його самолюбство.
Нью-Йорк Таймс паралельно з цим, давайте вже рухатись до інших тем, повідомляє про те, що нині американський президент зустрінеться із тамтешніми чиновниками для обговорення заходів щодо України, зокрема, можливо, припинення військової допомоги, пише газета із посиланням на свої джерела.